Всім привіт! З вами Іриска, і сьогоднішнє будівництво було створене в рамках колаборації Української спілки сімерів «Принцеси Дісней в сьогоденні». Завданням цієї колаборації було перенести діснеївських принцес у сьогодення і, відповідно, показати, як би ці персонажі виглядали та жили зараз. Тому всіх учасників колаборації було поділено по парам, кожній парі дістається свій персонаж, і один з пари створює персонажа в CAS, а інший будує йому будинок. Список всіх учасників ви бачите зараз на екрані. Також посилання на плейлисти з касом та будівництвом вказані в описі до цього відео. Тому всіх запрошую перейти і подивитися. Особисто я не можу дочекатися, щоб переглянути відео інших учасниць, бо дуже цікаво, як кожна інтерпретувала риси, характер, досягнення персонажів у сучасному житті. І дуже цікаво побачити весь спектр варіантів, бо завдання, по суті, одне, а рішення і результат у кожного буде свій, оригінальний. І ще цікаво подивитись, як саме працювали учасники, від чого відштовхувались, чим надихались. Тож у цій колаборації мені випала честь попрацювати в парі з Суничкою, а честь, тому що саме Sunichka є автором челенджу «Ферма з нуля», який я проходжу на своєму каналі. І, звісно ж, користуючись нагодою, я гарно запрошую вас переглянути цей челендж, насолодитись стражданнями мого Грегорі або Девіса у Сунички. Посилання будуть в описі та в кінці цього відео. Тож, нам із Суничкою випала принцеса Жасмін, і ми були дуже раді попрацювати із цією яскравою персонажкою. Бо, на мій погляд, більшість принцес типу Аврори чи Бель є більш простими, тобто невиразними. І це непогана характеристика, а те, що вони вимагають більшої роботи, аналізу, пошуку рис, деталей, якими б можна було надихнутися або на основі яких побудувати сучасний образ. Жасмін же в цьому плані – це просто феєрія яскравих образів, кольорів, тканин, фактур, смаків та навіть ароматів. Просто збирай ложкою це розмаїття і маєш величезну палітру для творчості. Ну, але, можливо, це було більше мені актуально, бо я створювала будинок, а Sunichka CAS. Проте, я думаю, і при роботі з зовнішнім виглядом, одягом було цікаво обігрувати ці східні мотиви.
І так, до речі, дуже рекомендую спочатку переглянути відео Сунички, посилання на яке є в описі до цього відео, щоб спочатку познайомитись із самою Жасмін, а потім вже з її будинком. Ну і поки ви не повтікали, не поперемотували, одразу попрошу вас наставити вподобайок цьому відео та відео інших учасників, бо, знаєте, ми старались, вигадували, будували, створювали. До речі, коли я закинула запис цього будівництва на монтаж, то вийшло 12 годин. І це я ще не все записувала, уявляєте? Тож будемо вдячні за вашу підтримку наших старань, україномовного контенту та Sims спілки. Отож, Жасмін – східна принцеса заможної родини, і хоча й вийшла заміж за бідняка, як говориться в казці, але в сучасних умовах, я думаю, Аладдін, зважаючи на його підприємницькі таланти, спритність і винахідливість, бо, знаєте, виживання на вулиці потребує багатьох талантів, то, впевнена, він точно б мав велику прибуткову справу, що дозволяє мені розгулятися на всю і втілити, дуже шикарні ідеї щодо їх будинку. При огляді в кінці я вам покажу, скільки цей палац не інакше коштує. Ну, а що, східна принцеса, вона і сьогодні східна принцеса. Ви бачили, як ті араби шикарно живуть? Тож все відповідає дійсності, все дуже реалістично. Ну, а якщо чесно, то я просто закохалася в ідею побудувати для Жасмін будинок з відкритим двориком усередині. Бо, на мій погляд, це дуже по-східному і дуже красиво. Ну, але, звісно, щоб це реалізувати у Sims, мені довелося обзавестися тим кітом зі східним двориком, але і навіть із ним це було ще те випробування. Забігаючи наперед, скажу, що для цього будівництва мені знадобився ще набір Perfect Patio, і якщо ви шукаєте якихось відгуків, то можу сказати, що Perfect Patio доволі універсальна штука, багато речей, предметів, які будуть цілісно виглядати у різних інтер'єрах. В ньому навіть було настінне панно з доволі східними мотивами. В той час, як кіт зі східними речами, чесно кажучи, я навряд чи десь ще знову використаю. І, в принципі, наче що я хотіла, це вузький за стилістикою кіт, не варто покладати на нього великих очікувань. Але, знаєте, Jungle Adventure наче теж доволі вузький за стилем, але там купа речей, які органічно виглядають навіть в сучасних українських будинках. До речі, якщо вам цікаво, як саме це виглядає, посилання на плейлист з моїм будівництвом реальних сучасних українських будинків буде угорі цього відео.
Так от, незважаючи на те, що східний кіт дає і меблі, і оздоблення, і декор з чималим виборів свотчів, орнаментів, мені цього було недостатньо, щоб будинок виглядав так, як мені хочеться. І це зайняло чимало часу знайти необхідний підхід, щоб наявні інструменти давали потрібний результат. Тому в відео не потрапило оформлення більшої частини першого поверху, бо це був довгий шлях спроб, помилок, змін, перероблень. Ну, але в результаті в мене вийшло знайти один підхід, на жаль, тільки один. Тому, можливо, оформлення буде виглядати трошки одноманітним, проте, на мій погляд, цей варіант виглядає найбільш близько до того, що я уявляла. А саме мені хотілося вдихнути трохи сучасності в традиційний східний будинок. Тобто я бачу, що Жасмін і Аладдін придбали старий будинок з історією, відновили його оригінальне оздоблення, плитку, мозаїку, залишили оригінальне призначення кімнат, цю східну розкіш, але поряд з тим додали трохи зручності, сучасних меблів, сучасної вишуканості і лаконічності. І от саме з такою реалізацією в мене виникли проблеми, бо більшість свотчів східного кіта яскраво зелені, блакитні, червоні. Я зупинилася на більш стриманій гаммі, де переважають чорний, білий і червоний. І щоб вгамувати цю строкатість, надати їй більшої вишуканості, а не настрою східного базару, треба було додати пастельні кольори, що було ще тим завданням. По-перше, ще одна причина, чому цим кітом важко користуватись, це тому, що всі оці розкішні двері і вікна розраховані на високі або дуже високі стіни. Тому я просто вимушена була зробити високі стіни, інакше вся ця розкіш лишилась би десь за бортом. І, відповідно, всередині будинку вийшли височенні стіни, які мали бути спокійні, пастельні або щось таке. Тобто маємо знизу строкаті яскраві меблі, а зверху бліді, пусті <laughs> стіни розміром з пустиню Сахару. Тобто туди конче необхідний був якийсь декор, стриманий і лаконічний, бо вже ж маємо строкаті меблі і орнаменти. Власне, в сучасних східних інтер'єрах це так і працює. Стіни мають багате оздоблення, різні орнаменти, ліпнину, ніші, арки, різьблені панелі такого ж кольору, як і стіни. Але за рахунок цієї багаторівневості і шаровості стіни не виглядають пустими, а навпаки, багатими декоративно, але не кричущими і по-сучасному стриманими.
І от проблема в тому, що нічого декоративного для стін в цьому кіті немає. Я намагалася якось притулити арку до стіни, але утворювався прихід, тож за допомогою арок декорувати неможливо. Декоративні балки теж не можна притулити до стіни, вони розміщуються замість неї. До речі, дякую, що хоч можна одночасно зробити балку зверху і паркан перила знизу. Навіть декоративний фріз, що є в кіті і оздоблює верх стіни, не вдалося використати, бо мені потрібно було його розмістити на одній стіні, а гра встановлювала його або на всю кімнату, або на декілька стін за власним бажанням. Отож, як декор стін довелося використовувати вікна з їх різьбленими решітками, тому їх тут багато, різних варіантів, можливо, іноді на різній висоті, і ззовні будинку це виглядає жахливо, але, в принципі, врахується, що такий будинок стоїть в місті, де щільна забудова, і зовнішні стіни знаходяться впритул до стін сусідніх будинків. Тому, власне, на ділянці є оздоблення лише фасаду будинку, і, виходячи саме з цієї умови, на вигляд інших стін теж закриваємо очі. Ще фактурності додають колони, і їх тут багато, дуже багато, ну, але це все, що в мене було. Ну, а ще штори, завіси, чи може ще їх назвати портьєри, <laughs> на жаль, теж однакові по всьому будинку. От, в принципі, всі основні предмети, за допомогою яких я намагалася перетворити цей будинок у сучасне осмислення східної казки. Тож, давайте я вам детальніше розкажу за сам будинок. Як я й казала, він влаштований за принципом відкритого внутрішнього дворику, і всі житлові приміщення розташовані навколо нього. На першому поверсі розміщуються кухня і різні кімнати для прийому гостей. А як і належить справжній східній родині, у домі Жасмін часто буває багато гостей, бо окрім відомої східної гостинності, їх часто відвідують ділові партнери Аладдіна, тому Жасмін дуже багато уваги і сил приділила декоруванню та меблюванню цих кімнат, щоб вони справляли правильне враження і, звісно ж, сприяли укладанню нових угод і розвитку бізнесу. Другий поверх будинку – це приватна частина з спальнею господарів та гостьовими кімнатами. А на третьому поверсі, точніше на даху, облаштована зона відпочинку з басейном. Це місце, де Жасмін з чоловіком і їх близькими друзями можуть відпочивати та влаштовувати вечірки.
І, як бачите, в нашій розмові про Жасмін постійно виринає Аладдін, наче Жасмін не існує самостійно, і ще постійно виринають вирази як і належить, як годиться, бо, попри всі здобутки сучасного суспільства і фемінізму зокрема, маємо визнати, що східний світ все ще залишається досить патріархальним та прив'язаним до традицій, тому жінка, за винятком окремих випадків, існує за чоловіком. Проте Аладдін та Жасмін, як сучасні освічені люди, що подорожують світом, спілкуються з різними людьми, звісно ж, не могли не увібрати в себе сучасні ідеї, зокрема щодо положення жінки в суспільстві. Тому Аладдін сприймає Жасмін як рівного партнера, хоча це і не демонструється відкрито. Він радиться з нею, з увагою ставиться до її думки та її бажань, цінує та оберігає її. Тому хоч чоловік і головний в їх сім'ї, проте вона не відчуває якогось тиску або суттєвих заборон чи обмежень. Так, життя та інтереси чоловіка займають чималу частину її життя, проте Аладдін завжди підтримує її ініціативи, як, наприклад, опіку над заповідником, де намагаються зберегти вимираючих тварин їх рідного краю, бо, як пам'ятаємо, прообраз Жасмін з мультику теж була близька до тварин та переймалася їх долею. Тож сучасна Жасмін теж є берегинею сімейного вогнища, затишку. Тож сучасна Жасмін теж є берегинею сімейного вогнища, затишку, господинею дому, хоч би як стереотипно це не звучало. Власне, не всі жінки хочуть бути амазонками і завойовницями. Є й такі, кому подобається піклуватися про сім'ю, близьких, дім, тих, хто потребує допомоги. Тож багато зусиль Жасмін віддає на влаштування комфорту і затишку у будинку. Бо, на мій погляд, вона відчуває себе важливою частиною справи чоловіка, і її роль в цьому саме в організації та влаштуванні зустрічей, прийомів, обідів, створенні приємної атмосфери для гостей. І ця справа дійсно вимагає від неї великого хисту, уважності до деталей, кмітливості та вигадливості. Тобто я бачу її не як покірну, замкнену в будинку жінку, а як жінку, сповнену великої пристрасті і жаги, кмітливу, цікаву, норовливу і запальну. І всю цю свою енергію вона спрямовує, щоб допомогти чоловіку, в якого вірить і якого палко кохає, та на реалізацію власних проєктів. Вона з легкістю зачаровує співрозмовників своїм східним шармом та магнетизмом та використовує це для власних цілей. Тож давайте завітаємо до будинку Жасмін.
Як я й казала, ділянка оформлена лише з фасаду, бічні і задні стіни не мають ніякого декору, бо такий будинок мав би стояти в щільній забудові старого міста, впритул до сусідніх будинків. Фасад будинку мінімалістичний, як і озеленення перед ним, бо, знаєте, виростити щось у цій пустелі потребує багато зусиль. Ось <laughs> навіть ця смужка газону вартує як мармур. Окрім парадного входу, у будинку є ще чорний вхід одразу на кухню, ось тут. Ну, але ми зайдемо з парадного. Тут великі арки з ліпниною, різьблені двері, дуже розкішно виглядає. За дверима потрапляємо в невеличкий передпокій, який веде до нашого внутрішнього дворику саду. Такий дворик є справжнім спасінням для місцевих, бо завдяки стінам навколо тут завжди є затінок, а завдяки великій кількості рослин і фонтану відчувається прохолода і свіжість. Тому у будь-яку пору дня тут приємно посидіти та відпочити. Звідси також видно другий поверх. Дуже гарно виглядають всі ці балкончики, колони, перила. І сам дворик теж яскраво оздоблений мозаїкою на підлозі та колонах. Це саме те оригінальне оздоблення будинку, яке Жасмін і Аладдін відновили. Позаду у нас розміщена кухня, вона сучасна, з невеличким додаванням місцевого декору, але в цілому вона є підсобним господарським приміщенням, тому тут важлива функціональність і вона не оздоблена так яскраво, як інша частина будинку. Тут одразу при вході туалет, виконаний якраз в сучасному стилі, має шафку з різними засобами, що можуть знадобитись гостям. А далі маємо вже кімнати, призначені для частування гостей. А перша кімната – це, якщо я не помиляюсь, меджліс, тобто місце зборів. Зазвичай тут збираються чоловіки, можна зручно сісти в великій кількості людей і за чашкою ароматної кави обговорити, вирішити потрібні питання. Наступна кімната більш приватна – це робочий кабінет Аладдіна. Тут теж можна приймати партнерів або усамітнитися з книгою в зручному кріслі. Тут є маленька кімната для приготування кави. Звісно, для східних людей така кавомашинка, мабуть, моветон, і вони б воліли пити каву, заварену власноруч. Ну, але такі реалії Sims, прийдеться змиритися.
З кабінету маємо прохід до салону, і мені дуже подобається, як виглядає саме з ось цього ракурсу, бо тут є ось ця багатошаровість і простір, якась загадка, бо ми бачимо лише частину кімнати і хочеться пройти далі, дізнатися, що там. І знаєте, ми не будемо противитись цьому бажанню і мерщій прямуємо далі. Тож, тут маємо салон, він теж призначений для прийому гостей, але вже для більш камерних, близьких розмов, і тут же і Жасмін може поспілкуватись з подругами чи приятелями. Далі через такий же коридорчик маємо бар. Звісно, ісламська віра не дозволяє місцевим вживати алкоголь, але тут бувають гості різних вір і культур, а також тут можна зробити безалкогольні напої, тому це теж важливе і потрібне місце для прийому гостей. Тут теж є невеличке підсобне приміщення, таке собі сховище для пляшок та іншого потрібного реманенту. А з бару маємо прохід до великої парадної їдальні. Це була перша кімната, з якої почалися мої стилістичні муки, але, я думаю, потрібний результат поєднання східного і сучасного стилів, таке розбавлення, приглушення східної строкатості сучасною однотонністю та лаконічністю, все ж вдалося реалізувати. Також в декоруванні багато допомогли дзеркала, бо вони вдало працюють на ось таку стриману розкішність. Тож, як бачите, перший поверх є таким відкритим простором, де всі приміщення поєднані і, так би мовити, перетікають одне в інше, створюючи єдиний простір, зручний для гостей. І серцем цього простору, його перлиною, окрасою, оазою є ось цей дворик. Ну і тут маємо сходи на другий поверх. До речі, ось цей фонтан дуже пасує східному будинку, так? Але, що б ви думали, він із паку Jungle Adventure. Тож, другий поверх відведено під спальні. Взагалі на плані, на який я орієнтувалась, були окремі спальні по обидва боки, але всім всю цю сторону, по якій ми йдемо, довелося віддати під басейн. Тому гостьові спальні, а особливо їх ванні кімнати, стали набагато менше. А взагалі ванні кімнати на тому плані були дійсно велетенські і займали чи не півповерху. Навіть не знаю, що там за купальні в них були, може якісь хамами. Ну, але оскільки всім всього цього багатства немає, принаймні в моїх доповненнях, то я навіть рада, що довелося так утиснутися.
Тож прямо маємо спальню господарів. Посередині розкішне ліжко. Я намагалася його декорувати, виділити як тільки можна, щоб воно дійсно виглядало таким гранд величним. Тут збоку туалетний столик Жасмін і невеличка зона, де можна посидіти, потеревенити, покавувати, почитати. А ще я б хотіла звернути вашу увагу ось на цей куток, бо Жасмін і Аладдін багато подорожують і не оминули вони своєю увагою і Україну. І Жасмін, яка обожнює квіти, просто закохалася в соняшники і ще їй дуже сподобалася українська вишивка хрестиком, тому вона вирішила оздобити цей куточок ось такими вишивками цих сонячних квітів. Бо, знаєте, для східних країн сонях то досить екзотична квітка і роздобути її не так легко. А інша половина кімнати умовно належить Аладдіну. Тут маємо теж поличку з різноманітними сувенірами з різних країн та комод. Власне, за планом у них у кожного мали б бути свої власні гардеробні, але гардеробне облаштування у Sims виглядає дуже сучасно і псувало б стилістику цілого будинку, тому я вирішила знехтувати такою розкішшю, але і для сімів вони не мають ніякого значення. Тож не вважаю, що це взагалі втрата. І тут у нас далі двері у ванну кімнату. З нею я теж мучилась, бо хотілося зробити її дорогою і вишуканою. Не впевнена, що вдалося, але це найкращий варіант. Тут ванна, дві раковини окремо для кожного. Спеціально не хотілося їх заставляти якимись зубними щітками чи милом, бо це псувало такий парадний вигляд кімнати. І в окремих кімнатах душ і туалет. Далі маємо дві гостьові кімнати, вони дуже подібні за плануванням. Одна витримана в блакитно-лазурових кольорах, інша в зелено-смарагдових. Після тяжких експериментів з червоно-чорно-біло-бежево-золотою схемою хотілося вже відпочити та попрацювати з іншими кольорами, і, на мій погляд, гостьові – це шикарний варіант для цього, і, на мій погляд, гостьові – це шикарний варіант для цього. Кожна має власну ванну кімнату з відокремленим туалетом. Не знаю, чого мене так потягнуло виносити туалет в окрему кімнату, але мені це уявляється якоюсь ознакою дорогого елітного будинку. Не знаю, чи буде хтось користуватись цими спальнями, наче ж в Sims уже з'явилась можливість, що хтось приїздить і залишається на якийсь час. Але можна завжди переробити їх в дитячі.
Далі маємо вихід на балкон, але при бажанні цей коридор можна забудувати і перетворити на кімнату дворецького. Тут вистачить і на спальню, і на невеличку вбиральню. Хоча, здається, що в Sims вбиральня дворецькому і не потрібна. А взагалі цей коридор огинає ще одну зону відпочинку, ось такий м'який зелений куточок. Так, ті араби, походу, тільки те й роблять, що відпочивають. Хоча, коли така спека, то все, що хочеться, це розтанути десь на диванчику у затінку. Ну, але почекайте танути, бо в нас є ще третій поверх, ну, точніше дах, який весь суцільна зона відпочинку. Власне, ось тут нас зустрічає ще одне місце для посиденьок. <laughs> Я думаю, ви вже й не дивуєтесь. Поряд басейн. Тут ще невеличкий балкончик. Далі маємо ще один бар, стіл та гриль. Далі зона джакузі та шезлонги. Ну і, звісно ж, величезний басейн. Така суцільна паті-зона, де можна і з друзями повисіти, і вдвох поніжитись у джакузі, аби сонце не спекло. І ось, власне, весь будинок. Ой, я ж мало не забула показати вам вартість цього східного шедевру. І, зважаючи на кількість колон та іншого, можете собі уявити 252 тисячі. Прикиньте, це справді маєток. Ну, але, на мій погляд, він виглядає на ці гроші. А вам як? Пишіть свої враження у коментарях. А я хочу подякувати організаторам та учасникам колаборації за можливість до неї долучитися, цей досвід, бо, незважаючи на всі ці пошуки і страждання, через які довелося пройти задля бажаного результату, мені сподобався такого роду експеримент, бо саме такі челенджі ставлять виклик, задачу, з якою цікаво справитись, цікаво знайти вихід. Бо з будівництвами в ході звичайної гри зазвичай не хочеться стільки заморачуватись, та, власне, вони і не вимагають цього, завжди можна обійтись якимись простими звичними варіантами. А тут є завдання, ціль, і в ході такої роботи ти знаходиш щось нове в грі, якісь цікаві предмети або прийоми, що будуть корисними і в наступних будівництвах. Тому дуже дякую і за цю можливість, і вам, що переглянули. Сподіваюся, що вам було цікаво пройти зі мною цей шлях. Ще раз нагадую про лайки, коменти, підписки, що посилання на все і всіх є в описі до цього відео. Запрошую перейти до усіх, подивитись усе, наставити усім лайки, накоментувати, попідписуватись. Ще раз дякую і до зустрічі у наступних відео!